Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, а це Центральна виборча комісія. Зовсім скоро за цими вікнами вирішуватиметься доля країни. І не на п'ять років чергової парламентської каденції, а на десятиліття. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня і влада, і так звана опозиція зберуться в єдиній виборчій комісії, щоб у черговий раз пошматувати країну, якщо ви їм це дозволите. Ні, ми з вами їм цього не дозволимо. двадцять один рік тому мільйони українців святкували здобуття свободи. Ми, дуже різні люди, різного віку, статків, переконань, відчували себе єдиним цілим, народом незалежної держави під назвою Україна. Нам здавалося, що ми здолали ненажерливого монстра комуністичної партократії. Але ми й уявити собі не могли, що вже з перших хвилин існування молодої української держави за стінами Верховної Ради став народжуватися новий монстр. Старі комуняки і учорашні революціонери швидко знайшли спільну мову. На перший погляд вони так і залишились ворогами, навіть билися. Але коли доходила справа до тихого поділу народного майна, то і ті, і інші дружно підіймали руки за грабіжницькі закони. Власність, що належала мільйонам, стала їхньою власністю. У той час, коли пенсіонери вмирали від голоду, коли вузівські професори торгували трусами та капцями на барахолках, а молоді дівчата виходили на вулицю пропонувати своє тіло бритоголовим ділкам, і вчорашні більшовики, і націонал-патріоти зводили палаци, скуповували закордонну власність, ховали вкрадені гроші в швейцарські банки. Вкрадені в ті роки мільярди розбещили можновладців. Закони перетворилися на товар, яким можна торгувати, незважаючи на колір прапору і на партійну приналежність. Я не читаю вам уроку новітньої історії. Думаю, ви і самі чудово пам'ятаєте ті роки. Просто вдивіться в обличчя тих, хто вештається коридорами оцього мавзолею демократії. Це ті самі політичні мумії, що крали в дев'яносто першому, дев'яносто шостому, двотисячному, крадуть і сьогодні під різними прапорами. Опір цій брудній злочинній масі чинили одиниці. Вони і вийшли на барикади. Події, що увійшли до української історії під назвою «Україна без Кучми», це вибух гніву пограбованого і ошуканого народу. Тисячі молодих і сміливих вийшли на барикади із вірою в перемогу і в свого вождя, і з вірою в Юлю.
З Юлею я познайомився в далекому вже тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І з того часу ми з нею пліч-опліч були на всіх революційних барикадах. Влада мені за це жорстоко мстила. У дев'яносто дев'ятому році редаговану мною газету «Політика» закрили за розголошення державних таємниць. А таємниця полягала в тому, що влада краде. У двотисячному році за особистою командою Кучми мене засудили на три роки позбавлення волі умовно за наклеп на тодішнього виконуючого обов'язки прем'єр-міністра Василя Дурдинця. А у дві тисячі другому році Юля знову повела людей на барикади. Вона сказала: «Повстань, Україно!» І Україна повстала. І весь отой буремний дві тисячі другий рік ми з моєю бойовою подругою Юлією провели на барикадах. Але влада теж не дрімала. Вони мене на п'ятнадцять суток упекли в Черкасах в І В С за опір п'ятнадцяти працівникам міліції. І п'ятнадцять отакенних лоботрясів лили крокодилячі сльози і розказували в суді, що я вчиняв їм опір. І лише завдяки втручанню міжнародної спільноти мене було звільнено тоді з ув'язнення. У слова справді велика сила. Але ще десять років тому я зрозумів, що бій із системою має проходити не на газетних шпальтах, а з вилами на вулицях українських міст і сіл. Помаранчева революція надала дивного вибуху революційної енергії. Нам здавалося, що монстра злодійської диктатури остаточно знищено. Присутність Юлі на трибуні поруч із Ющенком, здавалося, остаточно гарантувала непереможність революції. Ми, молоді романтики, не бачили, а можливо не хотіли бачити, що навкруг сяячої живої Юлі згрудилися ті самі мумії. Мало хто знає, що від отих будинків до Верховної Ради прокладено підземний хід. Отже, в українське національне зібрання можна пробратися непомітненько. Отак непомітно, за спинами революціонерів, за спинами українських громадян до лав помаранчевої коаліції просочилися продажні ділки. Їхні мільйони мали служити фінансуванню революції. Але для них революція була тільки комерційним проєктом. Коли грошові мішки зрозуміли, що їм вигідніше бути в союзі з бандою регіоналів, гроші помаранчевих мільйонерів пішли на знищення демократичної коаліції. Одного за одним революціонерів просто підкуповували. Одні відкрито прибігали до Януковича, але страшнішими виявилися ті, хто уклав таємний союз із донецькими. Вони майже ізолювали Юлю, взяли під свій контроль постачання інформації, що надало їм можливість відтісняти, плести сітку інтриг. Таємно саботуючи дії прем'єра, вони перетворювали сміливі і чітко продумані кроки Тимошенко на низку провалів. Зрадники оточили Юлю тісним колом, відтісняючи від неї справжніх революціонерів.
Їм вдалося звести наклеп і на мене. Я ніколи не залишав лави БЮТу, але партноменклатуру завжди дратувало те, що я діяв рішуче, цілеспрямовано і радикально. І це не подобалось партноменклатурі, Турчинову, Кожем'якіну, Федорчукам, адже загрожувало зривом їхніх таємних домовленостей з регіоналівсько-комуністичною бандою. Саме тому вони мене виключили із складу партії, і я почав діяти самостійно. Я їздив країною, встановлюючи зв'язок політики і реального життя. Я кидався на підтримку луганських таксистів і донецьких ошуканих вкладників, не давав закривати школи і трощив ігрові автомати. Водночас Турчинови, Кожем'якіни і Федорчуки затягували Юлю в багнюку дрібних розборок. Те, що замислили зрадники, здійснилося. Їхній хазяїн виграв вибори, а потім вони самі видали свою лідерку на судилище регіоналівської інквізиції. Я дуже довго думав над причинами поразки помаранчевої революції і дійшов висновку про те, що сучасний політичний клас неспроможний здійснити радикальну реформу влади. Вони дуже легко продаються. І навіть ті, що зберегли честь і гідність, підкорюються політичному етикету, стають рабами правил. Вигадане злочинною владою слово «толерантність» знищує саму гостроту слова, перетворюючи життєво важливий для виживання народу діалог в тягучий кисіль. Цей кисіль акуратних слів – найсмачніше, найкоштовніше блюдо на столі ненажерливої влади, яким вона щедро пригощає своїх ворогів. І цій владі ганьба! Сьогоднішні політики ніколи не здолають злодійську владу. Тому я веду до Верховної Ради народ. Я веду до парламенту нову силу, принципово нову. Це тисячі людей, упевнених, що врятувати державу можуть тільки радикальні зміни. Українські радикали – це народ. Плоть від плоті, кров від крові. У виборчому списку Радикальної партії нема жодного парламентського пенсіонера, жодного бариги, мільйонера, чиновника, політичного перебіжчика. Перший номер списку – це проста провідниця, мати п'ятьох дітей. Другий номер – учорашній випускник університету. Третій номер – студентка, майбутня мама. Четвертий номер – інвалід першої групи, співак Іван Ганзера, голос якого тепер знає вся країна. П'ятий номер – це перший член Радикальної партії, який став мером міста Щорс на Чернігівщині. Середній вік першої п'ятірки виборчого списку Радикальної партії – тридцять років, а в першої десятки – тридцять два роки. Четверо з першої десятки – це ровесники нашої незалежності.
Вірте нам, як вірите сивині своїх дідів, як вірите мозолистим рукам своїх батьків, матерів, жінок, чоловіків. Вірте нам, як вірите своїм синам і донькам, які хочуть чесно працювати і жити, а не виживати. Не дайте владі, що вже сьогодні за вікнами Центрвиборчкому готується до чергового переділу влади, жодного шансу перемогти. Голосуйте за народ! Радикальна партія Олега Ляшка. двадцять другий номер виборчого списку. Вила напоготові.